Ось і наступила пора 12 годин. Новий рік наступає. Новий рік 2025. Пройшов 2014 рік, год рака, який був до мене вдалим. Ви всі знаєте, що я отримав стипендію Луку Лук'яненко, виплати по 3 рази по 100 тисяч і репарації проміжні 3 тисячі євро, це майже півмільйона гривень. Але для України він був невдалий, тому що ми здавали наші міста Покровськ, Бахмут. Я колись працював на залізниці і їздив на Красноармійськ, це Покровськ. І з Авдіївки почалося, і ці Новогродовка, Гродовка. І ці станції я знав, я їх проїжджав. На жаль, цей рік був вдалий для мене і невдалий для України. Сподіваюсь, 2025 рік буде роком, в якому ми нарешті почнемо здолати Росію. І може, вона сама розвалиться і не треба буде ложити життя наших солдат. От бачите, мені подарували мій земляк Сергій з Тореза, який навчався в 27-й школі, привіз мені цілий ящик солдатських харчів. Навіть родзинки тут є. І навіть боби в томаті, якими вони там давляться на фронті наші хлопці. То вірю в нашу перемогу. Хотів привітати мого брата Віталія, його сім'ю, яка знаходиться на окупованій території в місті Торезі, нині Чистякова, зі святом. Вони там варили холодець, знаю, що Каріна там з важкими перепонами в Вайбері мені написала вітання. Знаю, що вона поставила ялинку, там є моя Лія, там є Лена, його супруга. Вітаю мою племінницю Вероніку і мою внучату племінницю Анжеліку, і їхнього, як це, чоловіка і батька Артура з Польщі з Новим роком. І зараз я буду запускати бенгальські вогні. Ці бенгальські вогні ми колись чіпляли на дерева, а вони зачіплялися там на абрикосі, а тут у мене буде берези і сосни. І ось вже чайник закипів, і я хочу всіх привітати з Новим роком, який буде, сподіваюсь, нарешті щасливим для України. І прочитати вірш Стуса. Яка нестерпна рідна чужина, цей пограю храм зазнали скверни, ти повернувся, але край не верне, йому за трумну пітьма кам'яна. Я хочу погодитись і піти, тамуючи сліпу сльозу образи, радіти, лицеміри богомази, що рідний край, то царство німоти. Та сам я єсмь, є грудний мій біль, і є сльоза, що наскрізь пропікає, камінний мур, де квітка проростає, три скрики барв, три скрики божевіль. Порушилась твоя душа отут, твої грудини стала половини, бо щезне чар рідної батьківщини, і хоре серце чорний смокче спрут. Тобто вітаю вас з Новим роком.
Хай нам всім щастить і нарешті настане мир на нашій планеті. Щастя,
California dreaming
який скрашує моє буття. Нарешті в мене з'явилась любима тваринка коні. Коні. Посміхнися. Ні. Сьогодні мені пощастило на свалці знайти 4 упаковки. Бенгальських вогнів в Україні вони заборонені в продажу. Але на смітнику я їх знайшов. Вітаю всіх з Новим роком! Україна понад усе! Путіна на палю, парашу на смітник. Путіну смерть, параші ганьба! Хай Україна живе на віка! І коні це підтверджує. Хай Україна живе на віка! Ми побудуємо вільну, справжню Україну і нарешті в нас запанує мирне життя. П'ю цей келих шампанського за перемогу України. Слава нації, смерть ворогам.